двадцятий рік, шістдесят два кіловата. Білий перламутр. Небитий, не фарбований. Свіженький. Пробіг сорок дві тисячі. Приїхав з Європи. Дзеркала. Хоп. Хоп-хоп. Так, склопідіймачі, сидіння, все як новеньке. Шкіряний салон з підігрівом, радари дістроніки, підігрів задніх сидінь. Так, вже на номерах, зарядка, чіпси в подарунок. Смачні, паприка. Так, полочка. Модельний двадцять перший рік, вікна дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, тут двадцять і лабаш дев'ятнадцять. Ручний ножник. Ой, я не закрив. Проведена повна діагностика, зауважень немає. Тут в нього O B D знаходиться. Бах. Бах. Дисплей без битих пікселів, без царапін. Автозатемнення дзеркало. Сервісна книжка, документи. Все повністю. Так, можна яскравість підняти. Дрррр. Підігрів передніх сидінь, ю ес бі-шка. дванадцять вольт прикурювач, підігріви, екорежим, є педал, навігація. Запас ходу. Ну, якщо витрати тримати там в районі дванадцять-тринадцять кіловат на сто кілометрів, економно їздити, шістдесят фактичних, ділимо на тринадцять, от вам чотириста п'ятдесят кілометрів, плюс-мінус. Так, до речі, два ключі. Ключі теж новенькі. Ну, сорок тисяч пробігу, чи скільки там, сорок два. Так, зараз показує половина сто сорок дев'ять взимку. Да, і він був придбаний на аукціоні лізинговому з пробігом сорок тисяч і приїхав дві тисячі кілометрів з Європи сюди. Лінза, L E D, Full Pack and Connecta. Так, перевіримо лакофарбове. Тиш.
сто вісім. сто вісім, сто вісім, дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто дванадцять. Так, зарядка у нього CHAdeMO і звичайна. сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять. Гума, протектор ще пойдет. Диски новенькі. Як новенькі? Ну, сорок тисяч. Без того. двісті п'ятнадцять шістдесят R сімнадцять, дев'яносто п'ять W, Mud and Snow, Alpine, All Season. Рік виробництва Made in Hungary. Bridgestone. Так, мені повилазило, бо я не бачу, де рік виробництва. Ну, рік виробництва має бути двадцятий. дев'яносто три. Так, сто двадцять три, сто тридцять п'ять, сто сорок, сто сорок один, сто дванадцять, сто десять, сто вісімнадцять, сто шість, сто вісім, сто сім, сто три, дев'яносто два, сто тридцять п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто сімнадцять, сто дев'ять. Всі піскоструйні е, частини трошки мають підвищений. сто двадцять дев'ять, сто один, сімдесят три, сімдесят шість, сімдесят п'ять, п'ятдесят чотири, сімдесят три. Слідів демонтажу не виявлено. Педальний вузол. Так, а тут що? Хоч би що. А, от на камеру видно. Так, сімдесят чотири. вісімдесят дев'ять, вісімдесят, шістдесят дев'ять. Так, а тут вісімдесят два, сто сорок три, сто двадцять. Тут мікровм'ятинка, її не видно. сто вісімнадцять. Так, а от що на дверях щось, да? Це що таке? А, це щось мите, не мите. Непонятно. Так, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, сто одинадцять, сто дев'ять, вісімдесят вісім. Та. Не достає датчик. дев'яносто п'ять. Так, тут пластик, пластик внутрішній. шістдесят п'ять, шістдесят чотири. Так, все брудне, слідів демонтажу немає. Тут у нас двадцятий рік. дев'яносто вісім, сто дев'ять, сто одинадцять, сто двадцять три, сто тридцять сім, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто двадцять вісім. Симетрично до тої сторони сто дев'ять, сто дванадцять, сто одинадцять, сто вісім, сто чотири, сто дванадцять, сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто вісім, сто вісім, сто сімнадцять, сто тринадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, дев'яносто сім, сто тринадцять, сто один, сто вісім. Там, до речі, криша. сто десять, дев'яносто сім, сто сорок один, сто п'ятдесят один, сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто сорок дев'ять. Так, а з самого низу сто сім, сто одинадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто тридцять три, сто тридцять сім, сто тридцять дев'ять, сто сорок чотири, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять сім. Криша сто шістнадцять, сто двадцять, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять один. Ця сто двадцять, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять три, сто двадцять сім, сто тридцять один, сто сорок п'ять, сто сорок чотири, сто сорок дев'ять, сто тридцять, сто тридцять дев'ять, сто сорок три, сто тридцять дев'ять, сто сорок. Все симетрично. Хороший. п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сів, поїхав. Кайф.